Ну що, подивіться на мої руки, і зараз я вам буду показувати, як працює наша серія Smart Life. Я хочу почати з пінки для вмивання. Якби в мене спитали, який продукт я би обрала для щоденного вмивання, то я би однозначно сказала пінка, бо я пінки дуже люблю. Вони набагато ніжніші, ніж гелі, і це неймовірно приємне відчуття, коли ти її наносиш, і можна трошки помасажувати, але зовсім трошечки. І а, після змивання немає відчуття стягнутості або якихось неприємних відчуттів. І тут, до речі, ця пінка, вона робить іще такий щоденний, дуже-дуже легкий пілінг, який допускається для щоденного використання. Так, змиваю. Я спеціально роблю тільки на одній руці, щоб ви побачили різницю, як працює наша серія Smart Life. І ця серія, до речі, українського виробництва, це українська лінійка. Так, наступний продукт – це пілінг-скатка. Дуже цікавий продукт. Ага, я зараз витру руку, щоб цей пілінг краще спрацював. Треба так добряче все промокнути. Так. А цей пілінг не абразивний, він має в основі А Х-кислоти, завдяки цьому вирівнюється гарно тон шкіри і також відбувається такий легкий пілінг. Так, і нагадую, що коли активне сонце, пілінг краще не робити, чекати <laughs> якусь погоду там, де буде більш похмуро. Ну, але на руці можна. Ну, не дуже можна, але я думаю, завтра буде не дуже яскраве сонце, і я не буду на нього виходити. Так, пробую катати. Пробую катати, і ось уже потихеньку починає скочуватися. Тобто я не нанесла, я чекаю, поки трохи цей пілінг-скатка підсохне. І коли він починає підсихати, починають з'являтися, ви качаєте потихеньку, і починають з'являтися такі катишки. До речі, я хочу сказати, що в місці, де ростуть волосинки, ці катишки можуть зачіплятися, але це така незначна дрібничка в порівнянні з тим, яка буде свіжа ваша шкіра. Я думаю, що Ви оціните цей ефект. Катишки я легко убирала спонжиком, просто так добряче потерти ці місця, де вони зачепилися. Ну і все, катаю потихеньку, поки не з'явиться відчуття уже такої чистої, аж риплячої шкіри. Поки ви не відчуєте, що вже весь пілінг, який знаходився на шкірі, що він зібрався. Зібрався в оці комочки. Тобто катаю, катаю і катаю. Ось так. Такий буде також легкий масажик. Для обличчя це дуже-дуже корисно. Дивіться, які комочки збираються. І якраз в цих комочках збирається весь бруд, який знаходиться на шкірі, і не тільки бруд, а і відмерлі клітини, які треба було вбрати. Завдяки А Х-кислотам ці клітини дуже добре відходять від поверхні шкіри, тому що А Х-кислоти вони іще і розчиняють зв'язок уже старої клітини, непотрібної, вона ще тримається за шкіру, а А Х-кислоти вони, кислоти вони убирають цей зв'язок, розчиняють, і клітини тоді легко від'єднуються. Так, скатала, я вже відчуваю, що пілінга немає на руці, і просто залишки змиваю водою. Так, я знаю, що тут, відчуваю, що тут трошки зачепилося. Я вбираю спонжиком. Гарненько тру спонжиком. Так, заодно зробите епіляцію на обличчі з нашим пілінгом. Чуєте, аж рипить шкіра. Чисто-чисто. Клас. Так, обираю. І залишки витираю серветкою. Так. Останній крок — це я зараз нанесу наш крем з муцином равлика, гіалуроновою кислотою та гідролізованим колагеном. Дивіться, яка маленька баночка, а проте тут п'ятдесят мілілітрів, тобто це стандартний об'єм, просто немає цих понтів якоїсь великої навороченої банки. Проста, проста упаковка для того, щоб була ціна, яка доступна кожному. Так, і наношу цей крем.
У мене клієнти дивуються, як взагалі можна отримати таку класну якість за таку ціну. Ви коли подивитеся, ви будете дуже приємно здивовані. Ну, звичайно, ціна в нього сто дев'ятнадцять гривень, але бувають іще й акції. Уявіть, ще й акції на таку ціну. Ось, все. І тепер дивимось, порівнюємо руки. А я не знаю, як вам, мені дуже видно добре, що тон став рівніший, можливо, не набагато посвітлішала рука, але, бо я ж постійно доглядаю за своїми руками, тобто і постійно і очищення роблю, і креми наношу, тобто, <laughs> мабуть, зайвого тут небагато було, але ще дуже гарно видно, як вирівнявся тон, як стерлися оці цяточки. Вони не стерлися, вони стали не такими яскравими. Ось подивіться. І, до речі, шкіра стала гладкіша, вона якось стало менше зморшок. Прямо, як, знаєте, така наживлена стала класна. Мені подобається. Схоже, буду робити цей пілінг не тільки на обличчі, а і на руках. Я в описі залишу посилання на каталог, залишу посилання на оформлення знижки. Там ви можете знайти і подивитися ці продукти, замовити або замовити консультацію, якщо потрібно. Переходьте, дивіться. До зустрічі!